Вітаю, шановні. Відео будуть коротенькі. Ніагарський водопад.
Scare you some point, like.
Дивимося ще з будівлі. Ось отак виглядає. Зараз ще з другої сторони покажу. Потім будемо спускатися і підемо вниз. Ось пішла з іншого вікна показати. Поки ми знаходимося це в оглядовій такій кімнаті, не виходили. Бачите, його два. Оце ту частину я показала. Ось, а ця ось отут. Тут можете почути, люди розмовляють, тому що всі ще в приміщенні. А вже там буде чути шум води і крапельки води. Бачите, ось така картина. Дуже гарна. Ось ще трошки тут покажу, але тут зовсім близько біля води і вікна запотіли. Люди показують, ну і я стою і показую, але вікна запотілі, то дуже погано видно.
That's the American side.
Отак. Ото інша сторона, отам можна побачити людей, отам будинок. На іншій стороні це американська сторона. Все, йдемо на вулицю.